Привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну літню запіканку з куркою і кабачками. Це виходить дуже соковито і дуже смачно. Ну що, поїхали? Починаємо з того, що розбиваємо два яйця, додаємо до них спеції, сіль, перець, сушений часник і ретельно збиваємо. За цим додаємо сметану і теж ретельно перемішуємо. Далі нарізаємо куряче філе дрібним кубиком і далі до курки додаємо нашу суміш. Ретельно перемішуємо, в кінці додаємо натертий сир і лишаємо на кілька хвилин. В цей час підготуємо форму для запікання. Змащуємо її рослинною олією і викладаємо першим шаром заздалегідь нарізані кабачки. Кабачки виклали, далі їх треба посолити. За цим зверху викладаємо нашу курку. Добре розрівнюємо і далі на курку викладаємо заздалегідь порізані кружечками томати. Томати виклали і відправляємо в духовку на хвилин сорок. Ну а далі дістаємо з духовки, присипаємо зверху натертим сиром і ще на п'ятнадцять хвилин в духовку. Ну і в кінці дістаємо, прикрашаємо зеленню і насолоджуємось. Це виходить дуже смачно. Смачного!